Я пробирався от на пост по цій дорозі, там, вів з собою бійця. От, да. То ми падали тричі, повзли на колінах, от, кулі з їхньої сторони. Ну, діло в тому, що на ніч групи виходять часто, особливо як остання ніч була, коли дуже низько густий туман падає, прилади нічні погану видимість мають, вони можуть підійти досить близько, під 50-100 метрів.
Туман тут найбільший ворог. Коли поля застилає білим, українським бійцям на передовій потрібно пильно вглядатися, щоб не пропустити ворожих диверсантів. В один з днів ворожа група, скориставшись туманом, підповзла на 50 метрів до позиції українців в полях Красногорівки.
Вчора багато поставили, до речі, вчора.
Командиру з позивним «Хорунжий» не треба бачити ворога в обличчя, щоб зрозуміти, з ким має справу. Він на війні з перших днів і за цей час добре вивчив відмінності поведінки в бою місцевих бойовиків та російських військових.
Різниця в роботі зразу відчувається, тобто між тим, що зазвичай робиться, от, холоднокровності, розрахунку, той же самий відхід без паніки. От, наприклад, зав'язався бій, відходять з боєм. Тобто розбиваються на двійки, трійки, прикриття вогневе, там, двійка відходить, один прикриття. Чітко працює, да.
Росіяни приїжджають сюди як на військові навчання. Тут відпрацьовують злагодження бойових груп та тренуються захоплювати заручників. Усе в реальній бойовій обстановці.
Закалка боєм, може, необстріляні люди на ротацію прийшли. Потім розвідка боєм, то же саме, коли вони визивають вогонь на себе, та ж сама група, вони викривають вогневі точки саме собою наші. Для любого розвідника там, що, чи диверсанта, для нього це як от, привід пишатися собою, це трофей, який він захопить, наприклад, чи знешкодить там противника, візьме живого, от, чи захопить якусь нашу зброю, наприклад.
Виїжджають з мінометів. Міномет він для цього техніки великої не треба. Виїжджають, кажу, 23-го ось на 23, 4 дня тут з танків валили через шахту. Танковий обстріл був. Теж під'їхали, встрілялися і уїхали. І тут так само техніка під'їхала, своє діло зробила і уїхала. Я ж кажу, що це регулярні війська. Видно, що навчені дуже хорошо люди. Бо так, щоб стояв там БТР чи танк, чи якась коробочка, то ні разу не засікали.
Продумана стратегія, чітка тактика і купа зброї. Стрілецька на руках, артилерійська на окремих площадках в десятках кілометрів від лінії фронту. Українські військові на позиціях поблизу Авдіївки поведінку російських підрозділів упізнають відразу.
Дуже організовано і, ну, коректують один одного дуже хорошо. Запускають безпілотники теж. Тишина, тишина, потім безпілотники починають літати. Політали безпілотники, значить, на другий день буде обстріл або ночі. Постріляли, потім питаються пройти, прорватися.
Важким калібром росіяни користуються переважно вночі, розповідає боєць, перед наступом диверсантів. Закидають українські позиції мінами, щоб захисники поховалися, і аж тоді запускають групи.
Вони накривають мінометним обстрілом або танками, а потім після бомбіжки йдуть уже диверсанти, пробують пролізти, ну їх завертають назад. На Авдіївку, от іменно хочуть пролізти в тил, в сторону Авдіївки, і питаються по всій лінії фронту, не тільки тут у нас, а й далі, і в ту сторону, і з Ясинуватої, і тут, з сторони Пісок теж лізуть.
Ворожий вогонь тут ведеться з трьох боків. За мосту, куди зазвичай підкочують важку військову техніку, за стін зруйнованої будівлі та з позицій за шахтою. Найбільше дістається шахті Бутівка, яку контролюють українські війська, та опорним пунктам, які її прикривають.
Треба очікувати, ждати, не спати, бо самі розумієте, якщо один чоловік щось прозіває, пострадають усі. І не тільки однослуживці, а пострадають і мирне населення.
Да,
Оце по цьому ми летимо. Да, оце він є.
Так воно зовсім близенько.
Дуже близько. Зараз ще ближче побачите. Ідемте.
До цих позицій на околицях Мар'їнки бійці 14-ї бригади дістаються бігом і петляючи. Дорога тут повністю прострілюється, а на ділянках, де будинки розвалені, неозброєним оком видно позиції ворога.
Тут біжимо.
Капітальні траншеї. То куди далі?
Ми все там далі, то все лінія оборони їхня. Ясно, да?
Ну це ж метрів скільки? 150-200?
Ну, більше немає, самі бачите. Бачите, які дерева.
Ага.
Так само, як і там.
Михайло Михайлович, а от хто тут напроти стоїть, знаєте? Бойовики чи це таке в переміжку? Там, кажуть, найманці, росіяни, чеченці. Можна якось
Вони міняються через 2 тижні, 2,5, там різні підрозділи сюди заходять.
Знаходитися довго на видноті тут не можна. Засікають миттєво і одразу ж стріляють. Між позиціями українських військових та ворожими бліндажами 150 метрів.
Це морські піхотинці були далекосхідного військового округу, потім північного флоту. От. Зараз вроді би Балтійського, ну так міняється, один одну ротацію проводять, навчаються. Бойовий вишкіл проходять тут, на нашій Україні.
У радіусі кілометра між позиціями жодного цілого дерева. Усі стесані кулями. Тут майже ніколи не буває тиші. А коли і випадає такий день чи ніч, бійці та командири швидше нервують, ніж радіють.
Я кажу, ми вже привикли, звичний режим — це коли починається щось. Тоді ми знаємо, що робити. А коли спокійно, то незрозуміло, що у них, я кажу, яка задумка.
У них, коли происходит вот ротация, когда они вот меняются, заходят новые люди, вот, они не знают ни местности, ни как вести правильно бой. Вот, они пока там вот пристреливаются, видно, что люди только, только вот заехали. Потом, когда они уже посидят здесь там неделю, две, три, вот, они уже более-менее ориентируются, вот, и начинается уже такой же бой. И дольше идет бой, и жестче идет бой.
То сепаратисти непрофесійні, вони не можуть певні задачі виконувати, які потрібні для командування цими нашими незаконними збройними формуваннями. От, для виконання. В них свої тактичні задачі, вони не просто так це роблять, це однозначно.
Для того, щоб вести війну, потрібна зброя та професіонали, каже Хорунжий. І те, й інше в Росії є. А щоб армія була боєздатною, їй потрібні постійні тренування в реальних умовах, якими для російських військових є схід України.
Працюють злагоджено, як на роботі вони в себе тут. Вони звикли, бо вони от, їм треба дати достойний відпір. Ми тільки тим і займаємося, що ми відбиваємо їхні конкретні атаки. Поки конфлікт триває, це означає, що йде або підготовка в майбутньому до переходу до рішучих дій, або Або можлива підготовка.
Вони теж готуються. Кожен наступ та атака росіян – то можливість перейняти у них тактику ведення вогню та бою, каже Хорунжий. А чому в них можна навчитися?
Теж в них чомусь. Чому в них можна? Те ж саме ведення вогню кількома вогневими точками.
Угу.
Відкривати вогонь з точки, яку візуально противник не побачить, а працювати з більш вигідної позиції.
Ще одна особливість російських військ – користування прийомами часів СРСР, обстрілювати мирні квартали та звинувачувати у цьому українську армію.
Вони звідси можуть по Трудовському району Донецька, це строго на південь, наприклад, обстрілювати свою ж територію, чи там з півдня на це. Дискримінація. Опачки. А це був приход.
Це куди?
Сюди. Десь вдоль посадки в полі.
А стріляли звідки?
Старомихайлівки. Може бути пристрілочна, може треба тікати.
Стріляють по одним і тим же самим секторам. Тут є в Авдіївку залітають снаряди. І снайпера, з гражданського недавно були вбили в Авдіївці. Теж чоловік ішов собі спокійно, нічого не подозрівав. І тут хлоп. І це ж теж, це ж не случайність, бо снайпер случайно не стріляє.
На околицях Авдіївки, де переважно мешкали дачники, цивільних не знайдеш. Тут майже всі будинки в руїнах. А в тих, що вціліли, жити не можна, бо щомиті може прилетіти міна чи граната.
Мінометний обстріл був із-за шахти. Тут лягали за 300 метрів і по дачних посілках били. Снайпера цілий день теж. Ну як не цілий день, ну часа три, іменно снайпера з крупнокаліберних пулеметів валили прямо по дачах. 12,7. І міни падали тут у нас біля поста впала, і по посілку перелітали за нас, перед нами тут. То хорошо давали із-за шахти, із-за мосту.
Усіх, хто не вірить, що стріляють з того боку умовного кордону, сюди можна водити на екскурсії, жартує сталкер. Ворожі кулі тут не втихають ані дня.
За посадкою стоять багатоетажки. І то снайпера з тих багатоетажок луплять. І за шахтою, прямо за посадкою, теж стоять багатоетажки.
Угу.
І там снайпера сидять.
Буде так по колу, да?
Ну, ті накривають, считай, цей край, а ці прямою наводкою луплять. Я ж кажу, вон всі стіни з ковирками. Ви бачите. І луплять з 12,7, самі розумієте, такий патрон та ще й розривний.
Це улюблена зброя росіян та бойовиків на позиціях навпроти Авдіївки. Снайперська гвинтівка калібром 12,7, розповідає сталкер. На відстані до кілометра така куля може пробити легкоброньовану ціль. З цього опорного пункту до ворожих позицій метрів 800.
Це трофейна пуля, яка попала в дерево, але не розірвалася.
Ага.
Якби розірвалася, когось без нас тут Це вже б не було.
Тут усюди посічені стіни та дерева, а подекуди вирви від мін. Щодня після обстрілів бійці знаходять нові нерозірвані трофеї ворога.
7 калібр, це осколочні ось попадання, як все летить тут. Считайте, на уровні людського росту. Все оце літає у нас тут. Та багато тут перейти. По всьому чуть було, як і по шиферам давало. Нормально. Ну, з того напрямку, із-за шахти. Привикли, воно як тихо, наоборот, якось не то. <laughs> І спати якось не так. А як шумить щось, то воювати можна.
Я казав, що нам треба репортерів сюди оставити ще хоч на місяць. Як приїжджають якесь телевідення або ОБСЄ, тишина така, спокійствие. Тільки уїжджають і починаються фестивалі.
Тут навіть не цілячись може зацепити куля, бо летить все, все, куди попало, як попало, і тим більше ночі. Стрілкове, крупний калібр, кулемети, РПГ. Вони останній час дуже люблять з РПГ стріляти. Причому по мирних жителях, вони перекидують далі, туди все летить. АГС. АГС, от магазин там працює до 4, отак от як зараз. Пух-пух-пух-пух, біля магазину насипалося, магазин закрився, вони.
У Мар'їнці, де за півроку оборони військові 14-ї бригади зуміли завоювати довіру місцевих, росіяни теж намагаються кинути на українських бійців тінь. Місцеве телебачення, яке транслює російські та сепаратистські канали, активно їм в цьому допомагає.
Зараз в основному вони обстрілюють наші позиції, починають закидати вже в місто, в Мар'їнку, горять будинки, от, люди є поранені вже від їхніх пострілів, РПГ там в основному, крупнокаліберні кулемети стріляють, а потім переносять на позиції і зав'язується бій. От. Ну, коли як? Годину, півтори, три, 6 годин. По-різному буває.
Тут ледь не щодня ворожі війська намагаються прорватися у тил. За півроку оборони, посміхається Михайло Михайлович, жодного разу їм це не вдалося.
Пробують просуватися диверсійними групами. От, були деякі попитки в них лізти десь до півтора, до двох взводів. От, пробувати наступати, ми їх відсікли. Місцевість не дозволяє їм наступати великими силами і технікою. Тому, в принципі, сенс є в тому, що просочилася ДРГ, наробила біди в тилу у нас. От, і диверсійні якісь акції. От. Тому таким чином вони пробують просачуватися. Ну, в них це не виходить.
І не получиться.
І не вийде однозначно.
Дивитися на ворога по прямій тут дозволяють глибокі траншеї, ледь не у людський зріст. Їх бійці копали вручну і під обстрілами. Куди далі?
Вручну своїми лопатками, ручками рили маленькими лопатками.
Оце все вручну?
Це ми всі самі рили.
Скільки по часу це рилося?
Ну, якщо захочеш жити, то дуже швидко.
Всі працюють, ми працюємо постійно, ви ж бачите, що люди, земля нарита. У нас жоден день і жодна ніч без роботи не проходить. Ніяких вихідних, ніяких свят. От. Всі хлопці працюють,
Вони стоять у полях і по можливості глибше закопуються у землю, бо коли до ворога метрів 800, глибока траншея може не одному врятувати життя, каже Хорунжий. Бійці тут втомлені і виснажені життям під землею та перебуванням на передовій.
стараємося підтримувати. Сильніші подають слабшим приклад, заставляють рівнятися на себе.
Хорунжий родом з Вінниччини, йому 24. На війну пішов з першою хвилею мобілізації. Тут і залишився, підписав контракт. А що змусило контракт підписати?
Не знаю навіть, як сказати. Війна не закінчилась. Да, буду весь час. А куди тікати, від кого тікати? Від себе?
Що це було?
Розриви
Від чого?
від РПГ-7. Стріляли в сторону наших, тільки як недольот, вони в воздухі розриваються.
Накривають осколками.
Ні, вони не, ну як, осколки то йдуть не такої сили.
Угу.
Вже як іде при розриві.
Щось вони заактивнічали.
Це ще не активно. Їх пристріляні позиції. Не бійчовка.
Тут всі все знають, всі все бачать, да?
Звісно.
На годиннику ближче до 11-ї, а значить, саме час шукати найближчий підвал. Ближче до 12-ї ранку обстріли на околицях Авдіївки лише посилюються. Поки що ворог обстрілює сусідів, але міни та гранати можуть залітати і сюди. Ого, це 120-ка? Чи що це таке?
Сотка или 120 міномет. Це останнє, що прилітало. Ну, а так, обично перельоти десь туди в степ.
Порожніми вулицями дачної частини Авдіївки прогулюється Малина, військовослужбовець з першої хвилі мобілізації. Він теж контрактник і знає, що тут надовго.
Кто-то служить должен, кто-то должен Родину защищать. У него дома семья. Кто-то о ней должен думать. Если там они сами по себе о себе подумают, а здесь должен быть я, такие, как мы.
Малина родом з Києва. Вдома на нього чекає дружина і син.
А кого же не тянет домой? Это же не срочка, когда отслужил 2 года, знаешь, что ты отслужил и приехал домой. Это уже ж пока не закончится, будем здесь.
Вчора було цікаво, якби ви вчора приїхали, то можна було б трохи побоятися. І позавчора було цікаво, бо позавчора прострілювали саме цю посадку зі стрілецької зброї. Тобто я отак над головою я три рази повз, поки дійшов до кінця.
Є всі вирви і стовпи всі обстріляні. Я не знаю, як вони стоять. Ну, туди виходити опасно, бо в будь-яке время тут бінокль візьмеш, через 2 минути слідує вистріл.
Це зараз, можеш, там теж якісь ідуть у них ротації, то можеш кожен по-іншому починає.
Пристрілюють?
Ну так. Да.
Якщо тиша, то на другий день буває, звичайно, бій.
Ми на передовій вже 9 місяців.
А, 9 місяців?
Да, такі ми були під Маріуполем спочатку. Найважче для них це відсутність інформації зараз на даному етапі. Вони всі хочуть знати, коли буде їхня демобілізація. А так воювати їм не важко, вони вже привикли. Ви чули від них, що вони говорили, що незвично, коли не стріляють, не наступають, не ведеться бій. Деякі вже, виходить, 13 місяців.
Угу.
От. В основному рік. 12 місяців.
І всі, зрозуміло, що хочуть додому.
Ну, є такі, які не хочуть дуже сильно, контракти підписують.
Не шкодуєте, що от зараз не шкодуєте, що підписали?
Нет. В какой-то степени жалеем, в какой-то степени нет.
З чого?
Да, лучше уходить уже.
З чого прилітало? Тільки що?
Это РГД стреляло. Но лучше уже уходить, потому что могут идти сюда долетать.